Привіт, друзі! Ви на каналі beergychka, і сьогодні у нас ранок великого дня, на який ми чекали цілий рік.
Сьогодні ми разом з пивоварнею «Правда» їдемо на хмелову плантацію в село Ражнів біля Бродів.
І будемо разом там збирати свіжий хміль, урожай якого ось-ось дозрів. І тут тим часом на пивоварні зараз повним ходом готують варку пива, щоб уже буквально за кілька годин ми приїхали з цим хмелем і з нього тут зварили пиво, яке називають Fresh Hop. Це, в принципі, така кульмінація пивного року, тому залишайтеся з нами, обов'язково підпишіться, буде дуже цікаво.
Приватна агрофірма «Щедрий урожай», на плантацію якої ми їдемо, це сімейний бізнес, що працює вже більше двадцяти років. Дорогою можна насолодитися краєвидами Львівщини. Але недовго, тому що хоба, і ми вже на причепі, мчимо збирати врожай.
Ну що, дуже хвилююча мить для мене, мушу зізнатися, що я вперше отак от прямо посеред справжньої плантації хмелю, де лоза плететься по таких конструкціях, які називаються хмелеві шпалери. Це справжній храм пивоваріння, ну а оце його священний грааль. Це шишка, це, по суті, квітка хмелю, така дуже тендітна вона, і між її пелюсточками, якщо отак от їх е, е, трішки розколупати, можна побачити такий золотавий пилок. Оце і є ось це найцінніше, що вмістить собі хміль. Е, це називається лупулін, і в ньому є такі речовини, які називаються альфа-кислоти, і саме вони е, насичують пиво усіма тими якостями, за які ми його так любимо. Ну і це просто фантастично, нереально. По-перше, тут і так дуже виражений аромат хмелю. А по-друге, якщо ось так десь побачите хміль, спробуйте зірвати і зблизька понюхати, це неймовірний аромат.
Трактор виявився багатофункціональним. Він вміє не лише возити любителів пива. Насправді, це комбайн, який збирає хміль. Він має пристрої, що чіпляють лозу і обривають її. До речі, кожен пагінець навесні хтось підв'язував вручну. Частина лози де-не-де не піддається техніці. Її, знову ж таки, потім дозбирують вручну. Можете оцінити об'єм зусиль, який люди вклали у цю плантацію.
Зараз працює більше людей, оскільки ми вже почали жнива хмелю, а так, в принципі, десь близько десяти. В сезон це значно більше, звичайно.
Втім, більшість процесів все ж автоматизовані.
Ми збираємо хміль на плантаціях, зразу він привозиться, як ви вже бачили, на, до комбайнів, які обривають шишку. Після цього він зразу потрапляє в сушку і вже після сушіння пресується в тюки. Тобто можу сказати, що від моменту зриву до сушіння проходить буквально декілька годин.
Пропоную детальніше розглянути цей магічний процес. Ось привезений з поля хміль працівники ферми лоза за лозою чіпляють до механізму. Далі все це потрапляє у пащу лютої машинерії. Після легкого сеансу масажу шишки відділені від решти рослини. Тепер вони готові до висушування, але нашому хмелеві довго сохнути не доведеться.
Хміль – це є багаторічна рослина, його раз висаджують і він росте протягом там, восьми-десяти років. З весни до кінця літа це є догляд за рослинами, в кінці серпня, приблизно початок вересня, це є час для жнив хмелю. Це підприємство заснував мій тато ще двадцять два роки тому. Тобто можу сказати сміло, що велику частину свого життя мій тато присвятив саме цій справі. У нас найбільше зараз це сорт Заграва, український сорт Заграва і сорт Магнум. Також ми маємо сорт національний і зовсім небагато американських сортів, але поки їх в продажу у нас немає. Тобто ми тільки-тільки з ними знайомимось. Взагалі максимальний потенціал на даний момент це є п'ятдесят гектарів. Переважно ми насаджуємо десь приблизно тридцять п'ять. В цьому році трішки менше, тому що, ну, якби всі ми знаємо, в якій ми ситуації знаходимося.
Часу на розваги у нас не було. Хміль треба довести до пивоварні за дві-три години, тож ми хутко вирушили назад, туди, де вже кипіла робота.
Отже, ми засипали щойно хміль, і зараз Ігор нам розкаже, власне, в чому особливість цього вологого так званого охмелення, так? І чому е, пивоварня «Правда» вирішила от знову повторити цей експеримент так званий.
Ми це робимо кожного року, бо в тому є трохи сенс.
Ем, задамо питання, чи можна зварити пиво бе-, хороше пиво без свіжого хмілю? Звичайно, можемо. Ми це робимо там три, е, п'ятдесят один тиждень в році. Але є один особливий тиждень, коли ми можемо використати продукт, який виріс на наших очах поряд з нами. Ми могли контролювати то, як він росте, в яких умовах він росте. Ми могли самі його вибрати, не купувати невідомий, е, попсовий хміль, наприклад, в Новій Зеландії, а побачити своїми очами, пощупати, по-, понюхати його і сказати: ось цю, будь ласка, лозу, е, з неї я хочу зварити пиво. І це максимально свіжий продукт, і тому, е, н-, немає жодного аргументу, щоб цього не робити. Цей рік взагалі був чудовий, ми бачили достатню кількість дощів, про велику кількість сонця. Як тільки зайшов на варку, коли нам привезли хміль, я відчув цю ароматику навіть при закритих мішках, тому цей Fresh Hop буде топовим за останні декілька років.
Рідко коли тобі головний пивовар на барі наливає пиво. Напевно, воно буде ще смачніше від того. Ну що ж, друзі, е, дуже дякую. Ми поки п'ємо Львів ай пі ей, який варять на регулярній основі на пивоварні, правда. Е, будьмо. Пивовари свою роботу, в принципі, сьогодні зробили. Тепер наступні три-чотири тижні всю роботу будуть виконувати дріжджі. І через цей проміжок часу буде нарешті готовий Fresh Hop ай пі ей, який, сподіваюся, усім сподобається, тому що ви бачили, скільки нелегкої праці треба докласти до того, щоб підготувати це пиво. Це не просто якась рідина у келиху, це люди працюють на фермі, щоб виростити, зібрати хміль, а інші люди працюють, щоб солод так само забезпечити. Пивовари то все везуть, варять, придумують рецепти, дбають потім про це пиво, ну, щоб ми могли їм нарешті насолодитися.
Так, і щоб ми,
Тому піднімемо келихи за всіх цих людей.
і щоб ми могли про нього зняти відео, друзі. І обов'язково, якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк під цим відео, напишіть коментар. Ну і якщо ви ще не, не підписались на beergychka, то підпишіться вже нарешті, бо у нас ще буде багато класного контенту. Будьмо!
За всіх людей, які причетні до створення пива.
У пивоварні «Правда» існує традиція посвяти новачків у команді. Саме вони залазять до варочника і вигрібають з нього увесь хміль після варки фрешхопу. Вітаємо цьогорічних щасливчиків!
Галицький серфінг!
Казали, вейкборд це тема, от тема.